Ерцгерцог Австрії Франц Фердинанд, спадкоємець австро-угорського престолу, і його дружина Софія, герцогиня Гогенберг, були вбиті двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року боснійським сербським студентом Гаврилом Принципом. Їх застрелили з близької відстані, коли ті їхали через Сараєво, столицю провінції Боснії та Герцеговини, офіційно анексовану Австро-Угорщиною в тисяча дев'ятсот восьмому році. Принцип був частиною групи шести боснійських вбивць разом з Мухаммедом Мехмедбашичем, Васо Чубриловичем, Недельком Чабріновичем, Цвєтко Поповичем і Трівко Грабежем, яку координував Даніло Іліч. Усі, крім одного, були боснійськими сербами та членами студентської революційної групи, яка пізніше стала відомою як Молода Боснія. Політичною метою вбивства було звільнення Боснії та Герцеговини від влади Австро-Угорщини та створення спільної південнослов'янської держави. Групі вбивць допомогла «Чорна рука» – сербська таємна націоналістична група. Підтримка надійшла від Драгутіна Димитрієвича, начальника відділу військової розвідки Генерального штабу Сербії, а також від майора Воїслава Танкосича. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році імператор Австрії Франц Йосиф наказує ерцгерцогу Францу Фердинанду спостерігати за військовими маневрами в Боснії, які були заплановані на червень тисяча дев'ятсот чотирнадцятого. Після маневрів Фердинанд і його дружина планували відвідати Сараєво, щоб відкрити державний музей у новому приміщенні. Герцогиня Софія, за словами їх старшого сина герцога Максиміліана, супроводжувала свого чоловіка, побоюючись за його безпеку. Фердинанд приїхав до Сараєва на запрошення губернатора австрійських областей в Боснії та Герцеговині. У машині попереду їхав мер Сараєва та комісар поліції міста. Франц Фердинанд та Софія були у другій машині. Сім терористів також збудували маршрут. Вони були рознесені вздовж набережної Апельквай, кожному з яких було доручено вбити Франца Фердинанда, коли королівська машина досягне його положення. Кожен був озброєний і мав при собі отруту для самогубства в разі арешту. Першим змовником на шляху до королівської машини був Мухаммед Мехмедбашич. Стоячи біля австро-угорського банку, він не зміг подолати страх і дозволив машині проїхати повз, не зробивши спроби кинути бомбу. Франц Фердинанд поїхав читати промову до міської ратуші. Після прийому губернатор Боснії, начальник поліції та графиня Гогенберг просили його не ризикувати життям і негайно повернутися до табору. Однак він відмовився і вирішив поїхати до лікарні провідати поранених під час замаху. Їхати вирішили бічною набережною Апельквай. Відбулася зміна маршруту. Водій повернув на вулицю Франца Йосифа. У цей момент Гаврило Принцип знаходився у магазині делікатесів Моріца Штілера, якраз навпроти цього місця. Він вийшов з магазину, підійшов до машини, дістав пістолет та з відстані у п'ять футів вистрілив декілька разів.
У жовтні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого році в Сараєво відбувся суд над убивцями та ключовими членами таємної мережі. Загалом було висунуто звинувачення двадцяти п'яти особам, усім шістьом вбивцям, крім Мехмедбашича, на той момент було менше двадцяти. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році члени Чорної руки були заарештовані та постали перед сербським судом у Салоніках за сфабрикованими звинуваченнями у державній зраді. Першою реакцією на вбивство ерцгерцога Франца Фердинанда і його дружини Софії сербським гімназистом Гаврилом Принципом стали сербські погроми в Сараєві. Це повномасштабна акція насильства проти сербського населення Сараєва двадцять восьмого і двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Після вбивства Австро-Угорщина звинуватила Сербію у підтримці терористів із Молодої Боснії та Чорної руки. двадцять третього липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вона висунула Сербії липневий ультиматум. Сербія мала погодитись на низку умов. І двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Австро-Угорщина оголошує війну Сербії. Так і розпочалася Перша світова війна.